Трагічна статистика Д Т П поповнила ще одним нещасним випадком на дорозі. Близько восьмої ранку поліція отримала повідомлення про палаючий автомобіль на сто сорок дев'ятому кілометрі автодороги Київ-Чоп.
Сьогодні нами було отримано повідомлення з лінії сто два, що біля восьмої години ранку на автодорозі Київ-Чоп, об'їзна міста Житомир, сталася дорожньо-транспортна пригода. Прибувши на місце, було встановлено, що водій легкового автомобіля Honda сі ар ві, Київська область, більшість цього, що, порушуючи правила обгону, виїхав на зустрічну смугу, де здійснив зіткнення з автомобілем ДАФ вантажним.
Водій «Хонди», не впоравшись з керуванням, зіштовхнувся з вантажівкою. Від удару легковик загорівся. Чоловік загинув на місці пригоди.
В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці пригоди, пасажирка легкового автомобіля доставлена в лікарню. Обставини і події даної пригоди будуть встановлені, ведеться слідство.
Поліцейські вкотре закликають водіїв неухильно дотримуватися правил безпеки під час руху.